Усім привіт, усім доброго здоров'я. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі сімнадцятого року. І тема ролика «Не вірте». Не вірте, що бджолопакети від Ярослава Мухи, не вірте, що бджоломатки від Ярослава Мухи. Чому так? До мене почали дзвонити люди і говорити, що дехто починає продавати бджоломатки, також і бджолопакети від Ярослава Мухи. Хочу вас завірити, що такого немає і через посередників я не працюю. Також дзвонили люди із Росії і сказали, що у них продають бджолопакети від Ярослава Мухи ще й з племінними матками. Ребята, кто покупал пчелопакеты от Ярослава Мухи с племенными матками, не верьте. В Россию на сегодняшний день не было продано ни одного пакета и ни одной пчеломатки. Тим більше, бджоломатки елітні, тобто бджоломатки племінні, я не продаю, тому що на продажу в мене їх немає. Я маю тільки селекційні бджоломатки на продажу. В зв'язку з чим? На карпатську бджолу, всі знаєте, що я працюю тільки з карпатською бджолою, поки що ще немає ізольованих облітників і говорити про племінну бджоломатку не можна. Далі. Бджолопакети я не продаю тільки через те, що в мене їх немає. Я казав в попередніх відео, що я буду робити пасіку, яка буде працювати на бджолопакети, але, на жаль, я її ще поки що не поставив. Коли в мене вже буде стояти пасіка на бджолопакети і будуть в наявності бджолопакети, я всіх повідомлю, зроблю ролик в Ютубі і все буде ясно, стане на свої місця. Тобто, бджоломатки я продаю напряму замовникам. Бджоломаточка йде із таким паспортом. Це паспорт Об'єднання матководів України, учасником якого я являюся. Тут прописується все про маточку і стоїть отака печатка, де прописано Муха Family на печатці, прописано код України тридцять вісім і нуль двадцять дев'ять це номер моєї пасіки по Україні. Якщо бджоломатку вам хтось пропонує, не вірте, що це бджоломатка від мене. Тим більше, якщо бджоломатка не йде з таким паспортом, це бджоломатка не від мене. Я працюю напряму із клієнтом, і з покупцем. Так що така невеличка інформація. Всім удачі, пока.